Це стандартна схема, яка використовується в коучингу, по якій ти можеш оцінити себе як молодець або не дуже молодець у кожній сфері. Що ж, не буду сперечатися, це є спільне надбання людства, але якщо в тебе все good у сфері грошей чи здоров'я, це абсолютно не означає, що ти щасливий. Проте, якщо ти прокидаєшся зранку і бачиш очі живої людини, з якою хочеться дружити, одразу ясно, що ти щасливий. Далі я буду розповідати про цю особливу сферу, про сферу відносин з акцентом на дружбу. Якщо про стосунки в сім'ї не посперечаєшся, там, в принципі, все ясно, безумовна любов, пробачення і особистий ріст, то про стосунки поза сім'єю існує дуже багато різних уявлень, і вони всі дуже нечіткі і розмиті, інколи навіть повністю протилежні і суперечать один одному. Я досліджувала феномен дружби ціле життя і буду далі досліджувати його, тому що мені ця сфера дуже цікава. І впевнено можу сказати на основі свого досвіду, що будувати стосунки з друзями дуже непросто. Існує такий вислів, що від любові до ненависті один крок. Так от, я думаю, що це якраз про відносини між друзями, а не про відносини в сім'ї. Я виросла в дружелюбній родині, і мої батьки часто запрошували своїх друзів, кумів до нас додому, а також самі часто відвідували гостей і затримувались там до півночі. Я виросла в атмосфері розмов про культуру, мистецтво, релігію, тобто про все високе і неземне. Відповідно, з дитинства мені було легко завоювати увагу співрозмовника. Я дуже люблю слухати людей, слухати їхні історії, дізнаватись про їхні цінності, мрії, про те, ким вони є насправді. Для мене кожна людина є особливою, і всі люди – це мої улюблені Божі творіння. Але в якийсь момент я пішла в ширину у відносинах, а не в глибину. Мені важко було собі зізнатись, що дружба неможлива з усіма. Так, я далі вважаю кожну людину унікальною і особливою, але для того, щоб побудувати глибокі відносини, потрібен великий ресурс. Переломний момент настав тоді, коли моя подруга висловила до мене сподівання і очікування, які я не оправдала. Ви скажете, що сподівання і очікування – це проблеми інших? Так, але мої проблеми – це поверхневість у відносинах. Стикнувшись із болісною реальністю, що кількість друзів є обмежена, я почала вивчати глибше це питання і вчитися будувати глибокі взаємини. Є науковий погляд на це питання. Існує дослідження Робіна Данбара про якість взаємозв'язків між людьми. Він вивів так зване число Данбара. Суть в тому, що кожен з нас може підтримувати зв'язок із ста п'ятдесятьма людьми, так би мовити, обслуговувати стосунки. Вітати на дні народження, знати про весілля, місце роботи, звернутися у випадку потреби за професійною порадою. Для таких взаємин потрібно приблизно п'ятдесят годин спільно проведеного часу. Тобто це ситуативні зустрічі або вимушені соціальні живі контакти.
Інший рівень взаємин – це коло, яке налічує п'ятдесят осіб. У це коло входить наша родина у широкому значенні цього слова, умовно кажучи, далекі близькі. Також люди, що працюють в одному колективі або тусуються в одному клубі. п'ятдесят – це вже рівень регулярних соціальних зв'язків. Для такого кола потрібно не менше, ніж сто годин спільно проведеного часу. Данбар також визначив максимальну кількість для якісного взаємного спілкування в приятельському колі. І ця кількість обмежена п'ятнадцяткою. Для того, щоб заприятелювати, потрібно приблизно двісті годин особливого часу. Я проаналізувала своє коло і коло мого чоловіка і зараз погоджуюсь, що приблизно на таку кількість людей реально вистачає ресурсу для того, щоб відвідати вживу, привітати з весіллям чи хрестинами, запам'ятати імена і дати народження усіх кумів, класних старих друзів і реально цінних родичів. Також я маю величезну родину і дуже люблю своїх сестер та брата, і в якийсь момент я зауважила, що просто немає на них часу. А мені справді це важливо. Скажу чесно, було боляче визнати, що мій мозок і серце просто не здатний сортувати таку велику кількість інформації та емоцій. І досі мені ріже серце фраза Екзюпері «Ти назавжди відповідальний за того, кого приручив». Отож, плавно переходимо до кола ві ай пі – золота п'ятірка. Тут ви здогадуєтесь, що не кожна сестра може бути найкращим другом і не кожна невістка ворогом. Мені, наприклад, дуже пощастило, що дружина брата мого чоловіка одна із п'яти найближчих мені людей, а ми ж то з нею невісточки, і стереотипно це зона високого ризику. Одним словом, тут мені пощастило. Зате троє моїх суперкрутих подруг з юнацького періоду живуть за морями-океанами, і це не так просто бути на одній хвилі і насолоджуватись живим спілкуванням. Я дуже рада, що наша дружба жива, і ми намагаємося садити маленькі зернятка, які проростуть у майбутньому і дадуть величезні плоди. Але, безумовно, також важливо мати близьких друзів в буквальному сенсі цього слова. Чому важливо мати живих друзів поруч? В ідеальному сенсі дружба – це взаємна психотерапія. Друзі відкривають один одному свою душу і отримують не тільки акцепцію, а й дружню любов. На жаль, феномен дружби зазнав суттєвих негативних змін ще в Радянському Союзі. Спочатку слово «друг» замінили на слово «товариш». Згадайте, покоління наших батьків і прабатьків дуже рідко вживають слово «друг» або «дружба», тому що тоді культивувалися доноси і зрадництво, і довіряти було особливо нікому.
У західній культурі, навпаки, слово friend, friendship широко вживається і має такого легкого значення, тому більше відкритості і довіри. Але це вже історія. Я не знаю, чи намірено, чи несвідомо, але Facebook вбив слово «друг» назавжди. Для того, щоб означити реальні живі відносини, нам потрібно уточнювати реальний, живий або справжній друг. Багатьом справді бракує справжньої, реальної, живої дружби, хоч з'явились нові можливості. Здавалось. Я думаю, що саме тому, що бракує справжньої дружби, галузь психотерапії набирає обертів і стає практично незамінним інструментом для нормального життя.
Колись то грав по п'ять.
Якість дружби залежить від цінностей. Так, якщо в твоєму переліку цінностей немає дружби, то, звичайно, ти не будеш змушувати себе будувати відносини. Ти добре знаєш, чого це тобі коштуватиме. Ініціювати зустрічі, жертвувати своїм часом, тратити свої сили і час. А найголовніше, найдорожче – емоції. Бо ти не зможеш дружити без емпатії. Тобі доведеться співчувати, виручати, позичати, вибачати. А що отримаєш взамін, ніхто не знає. Усі ми з дитинства маємо різний досвід дружби – класний і не дуже, і навіть жахливий. Але особисто я обираю боротися за стовідсоткові відносини, які будуються на довірі. Цікава думка у дослідженнях Данбара, що ми потребуємо соціальних взаємин незалежно від нашого бажання. Ми ж, по суті, створені для відносин. І хто має брак стосунків живих, замінює їх на парасоціальні, тобто стосунки однобокі. Цим пояснюється любов до серіалів, фільмів, реаліті-шоу, і зараз з'явився новий аналог відносин – це спостереження за життям блогерів і взаємодія з ними. Це дає відчуття дружби і тим, хто веде блог, і тим, хто активно стежить. Я не кажу, що це добре, і не кажу, що це погано, це є науковий погляд, і фактом залишається те, що кожен з нас сам обирає тип відносин, який йому більше підходить. Змінити оточення. Що ж, цю пораду я зустрічала тисячу разів, типу, оточи себе успішними, класними, розумними людьми, і ти станеш як вони. З цим я абсолютно не погоджуюсь. Якщо ти сам не ростеш над собою, не вчишся, не формуєш себе, то ніхто за тебе не пройде цей шлях. Я ніколи не пробувала штучно входити в стосунки з цікавими людьми, хоч кожен з моїх друзів дійсно унікальний і особливий, і впевнена, що це взаємно.
Існує також така думка, що наше оточення – це автори книг, які ми читаємо, режисери, фільми, яких ми дивимося, і художники-дизайнери, чиї роботи нас надихають. От ця думка мені справді близька. Я багато витрачаю часу на взаємодію з мистецтвом. Мабуть, найперше – це музика. Я підсилюю свій настрій музикою, і самі музиканти ніби стають моїми друзями. Ну ок, друзів ще можна знайти нових, але ж рідних ти нікуди не подінеш, ти ж не видалиш номер сестри чи брата. Це ілюзія, що ти стаєш новим серед нових людей. Найкраще відсканувати свій зріст можна тільки в старому звичному оточенні. І хто намірено його уникає, той намірено утікає від правди про себе, на мою думку. Я переконана, що пізнати самого себе ми можемо лише за умов тісного спілкування. Дещо про себе я дізналася від своїх батьків, але вони не знають мене сформованою. Ну, як і твої батьки не знають тебе, правда? Далі багато чого я почула про себе від своїх сестер. І тут теж п'ятдесят на п'ятдесят. В подружжі теж відкриваю думку мого чоловіка, але є речі, які я обговорюю лише з дівчатами. Я дуже ціную своїх близьких подруг і дякую Богу за них. Мої друзі – це величезні скарби, на яких я не заслужила і маю привілей ділити з ними своє життя. Що ж, друзі, буду завершувати. Дуже вам дякую. Цікаво було б почитати ваші коментарі на тему дружби, довіри. А також вже скоро рік моєму каналу, і у вас є шанс стати мільйонним підписником. Тому підписуйтесь, будь ласка. До речі, в мене з'явився Patreon, тому можете стати спонсором нашого каналу і підтримати його матеріально.